Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Показую вам орхідейки моєї мами і Людмили. Зараз перед вами орхідеї, які поїдуть до Людмили. Люда, дивись, які гарнюні. Твій бігліпчик, це такий радужний, персиковий, не знаю, який нюдовий. <laughs> Ти дуже-дуже його хотіла, і ось він нарешті до тебе скоро приїде. Ну, як скоро, по весні. Не думаю, що ми будемо їх відправляти в зиму. Ось такий пелорик, такий Magic Art. Так, тут наполовину метелик чи пелорик, а тут він більше пелориком, ну, бачите, от, ось так ось розквітає. Так що дивись, який він. Як захоче, так і буде квітнути. На радість. Головне, щоб ти знала, що тобі заказувати кожного разу, як вона <laughs> здумає квітнути. Ось такий Magic Art, красунчик. Так, хто у нас тут послідуючий? Давайте зараз поверну, щоб вам краще було видно. Ось такий також бігліпчик. Я спочатку взяла мамі такий, і Людмилі дуже він сподобався. Сказала, якщо побачиш, не забувай про мене. Так, як його краще? Кручу, верчу, <laughs> щоб краще його було видно. Так, ось такий красунчик. Це більше він персиковий. Так, і ще один красень, так, красуня, Альбуфера. В одному із обзорів ви там бачили, було багато, багато, багато мутованих альбуфер, і Люда мені написала, ти мені метелика взяла, і я чомусь подумала, що в неї він є. Я її пелорика недавно, ну як недавно відправляла того року, а щось думала, що є в неї метелик, але ні, немає. І тому я її знайшла, ну, зовсім в другому магазині. Знайшла ось таку альбуферочку на один квітоносик. Надіюсь, що вона повна мутація буде, але квітоносик дуже-дуже такий розвітлений. Ну, красуня, красуня, альбуфера у кого є, воно крупний квіт. Так, хочу ще вам щось показати, виставити, щоб було краще видно. Ось така красуня. Ну і під кінець ось такий красунчик, <laughs> що все лізе, лізе в кадр. Він дуже великий. Також мамі взяла і пощасливилось знайти і Людмилі. Вона любить бігліпи, я не дуже фанат, а от моя мама і от <laughs> подруги мої люблять бігліпів. Ну, гарненький, гарненький, ну, як то кажуть, за душу не торкає. Щось я дуже так Дьоргаюсь, дьоргаюсь, не знаю, вже під кінець було, наче питалась плавно знімати, але дивіться, який красунчик. Щось таке, як Пандора, щось таке цікаве. Чи Анастазія, не пам'ятаю, ще є такий крапчатий орхідея. Ну, ось такий букетик на передержці, що мене буде цілу зиму радувати, а потім по весні поїде до Людмили, щоб в неї потім уже. <laughs> Я вже забулась, Люда, давай не будемо вважати, скільки хто кому попересилав орхідейок. В неї моя передержка стоїть, у мене її передержка стоїть. Отако і живемо. Як кажемо, все досталь, потім хтось іде в магазин, щось гарне показує, і хом'як просипається, ніяк в сплячку не хоче впасти. Ну, а зараз я вам покажу новиночки, які придбала моя мама. Ось такий перший. Ну, як моя мама. Мама в мене полюбляє крупноквіткові орхідеї, і якщо вона каже, щось гарненьке бачиш, не забувай про мене. І ось такий красунчик перший — це сезам червоний. Мені більше подобається сезам стандартний, він зараз в мене гоне квітоносик, але мамі от сподобався такий червоний. Ось така краса, ось таке букетище. Не знаю, як вона називається, також дуже крупні квіточки. Ну, крім останніх, які вже розкривалися у мами, то вони якби трошки стресонули. Не ну, як стандартні, а так вона до 11 сантиметрів квітка. Ось така красуня. І я вам хочу сказати, жодного не засушила, жодного не стресонула і розкрилась уся, уся, уся. Ще одна красуня, ну ця навіть мені дуже вона сподобалась, вона така переливається, перламутрова, і оце її справжній колір. Ось такий осінній, насищений, знаєте, такий листопадний. Ну, красуня неймовірна, вона так виділялась, ярко-ярко виділялась в такому міксі, була одна єдина. І також крупноквіткова, зараз хочу вам показати з цієї сторони, і губа така, щось із азіатів. Я так думаю, якщо її поставити на сонечко, то чомусь мені кажеться, вона буде й пахнути. Інколи такі крупні азіати зустрічаються в міксу, у мене жовта така є. Вона дуже-дуже гарно пахне і дуже полюбляє квітнути. Ось тільки-тільки розквітає, бачите, такі переливчики, перламутрики. Ну, вона неймовірна, неймовірна, не знаю, як вам, а мені вона також сподобалась. Якби мама собі не прихватизувала, то я б Залишила в себе з великим радістю. Така красунечка. Так, підемо. Ось, бачите, тільки що у Людмили ми дивилися, і ось у мами такий він потихеньку розквітає. Ось, а ну, трошки вигорає, більше в розовий квіт уходить, коли він ну, вже постояв. Не знаю, як вам його показати краще. Ще один красень. А, ні, бач, Люд, ні. Думала, такий самий, як у мами, але ні, в неї інший. Тебе інший, тебе більше в Пандору, а в неї, от я не Стесі, по-моєму, така є орхідейка, і оце бігліп Стесі, більше він такий також крупно-крупноквітковий, такий більше 10 сантиметрів. Ну, він трошки був вже побитий тріпсами в самому магазині. Ну, протровили, і все добре з ним. Ось такий красунчик. Ну, для любителів бігліпів якраз <laughs> те, що треба, так? Ну, я, як вам сказати, бачите, побачила, цікавий, ну, не за себе подумала, подумала зразу за маму, за подругу, отак от. Ну, я якось бігліпи дуже треба, щоб заціпив. Ще одна красуня, яку я взяла собі, але мамі сподобалась, то я подарувала мамі ось така Сара Бланш. Красуня, красуня, дуже багато її полюбляють, і така вона яскрава, дуже така ніжна, тендітна орхідея, дуже успокаює. І під кінець, це вже <laughs> дознімую, думаю, таки ж тебе вставлю. Ось такий бігліп на днях також приобрела для мами. У нього дуже-дуже гарний такий крупноквітковий, виражений такий малюнок, його прям чувствуєш, як торкаєшся. Ось такий бігліпчик. Так що мама в мене полюбляє такі, щоб було видно іздалека, <laughs> на мультифлорки не розпиляється. Ну, знаєте, у кожного свій вкус. Але також полюбляє, як і я, орхідейки. Ось таку невеличку колекцію ми вже зібрали. В неї також старенькі орхідейки, ну як старенькі, що зростують квітоноси, так що, якщо вам буде цікаво, покажу і її домашнє квітіння. А всім бажаю гарного дня, всім пока-пока, слава Україні!